Дякую, колеги. Звісно, могла би розказати щось про законодавчі ініціативи, про містобудівний кодекс, про законопроект про цінну історичну забудову, але сьогодні я перед вами представляю таку ініціативну групу, яка працює з відновленням, реставрацією садиби Покорщина в Козельці Чернігівської області. Значить, хто займається цим проектом? Ініціатором був проект «Реальна історія» Акіма Галімова. Сподіваюся, ви дивитеся його ютуби і пізнаємо всі разом історію. Благодійний фонд «Блискавка», фонд «Сміливі відновлювати», Чернігівська обласна державна адміністрація, селище Козелець, ЮНЕСКО. Дякую дуже. І вони ж сьогодні у нас співорганізатори нашої конференції, «Утопік» і Національна спілка архітекторів України. І ось тут люди, які безпосередньо в нашій команді. Як воно взагалі все розпочалося? Це моя така особиста історія, насправді. Бо в 2009 році, зараз 25-й, в 2009 році моїй середній дитині був один рік, і ми їздили, чомусь ми поїхали в Козелець з чоловіком, з мамою, з цією малою дитиною на руках, і проїжджали повз чудовий собор Різдва, і потім якось поїхали не по центральній вулиці, а чомусь по вулиці Розумовських. І я повертаю голову і бачу алею і будинок десь подалі, і просто кажу чоловіку: зупини машину. А він каже: Аня, що трапилось? Кажу, просто зупини автівку. Я вийшла з дитиною, пішла по цій алеї, дійшла до того будинку, він повністю був відкритий, двері, вікна, ну, все було, вітер гуляв, там було брудно, але я туди зайшла як додому, обійшла все, ніби це моє, от щось таке відчуття було. І сказала собі, що колись буде так, що я долучуся до роботи над його відновленням. Приїхала в Київ, подивилася, ну, чий будинок, хто ним займається. Виявилося, що якась громадська організація ніби взяла його в реставрацію. Я трохи заспокоїлась. Через 5 років ми туди знов поїхали спеціально, бачу, що нічого не відбувається, але, як зазвичай, багато роботи інших різних проєктів. І от у 2024 році, десь це був березень, я відкриваю Фейсбук і бачу, що Акім Галімов стоїть на тлі цього будинку і каже, як ми могли довести нашу спадщину до такого стану? Сказати, що в мене заколотилося серце, нічого не сказати. В мене просто воно почало випригувати. І я думаю, боже, боже, як з ним познайомитися? Господи, як познайомитися? Знайшла подружку, яка його знає, ми зустрілися. Я кажу, що ви плануєте? Він каже, я не знаю, що з цим робити, я не фахівець. Я бачу, що це треба робити, бо це будинок Розумовських, але я нікого в цій сфері не знаю. Я кажу, я знаю.
Дзвонимо, дзвонимо. Подзвонили двом архітекторам-реставраторам, і так з'явилися у нас два фахівця, це Сергій Юрченко і Іван Биков. Та? Оці всі фотографії вже з Покорщини, з нашої роботи на толоках. Потім Акім залучив фонд «Блискавка» Сергія Моргуненка, який безпосередньо займається збором коштів з Іллі Бричко, а я вже залучила Віталія Селика, фонд «Сміливе відновлення» з волонтерами. Оце наша команда, яка безпосередньо цим займається. І трошки про Покорщину, можливо, не всі знають. Значить, це історична садиба трьох наших козацьких родів, Розумовських, Дарганів, Галаганів, в Козельці Чернігівської області на річці Остер. Ось у нас річка. І ось так садиба виглядала у 19 столітті. Тут в складі садиби отак виглядали будинки. Ми бачимо от звідси, зі старовинної карти. Значить, тут був такий великий фруктовий сад, головний будинок, садиба і нерегулярний парк. Та? Тобто от така була дуже цікава садиба, яка включала головний будинок, кам'яницю, флігелі, господарчі споруди, каретний сарай, кінський виїзд, регулярний фруктовий сад та парк. Що цікаво, от це її старовинні такі контури, да, нанесені на карту 19 століття, а от сучасна ситуація. По суті, цю частину займає училище з відведеною земельною ділянкою, цю частину займає лікарня з відведеною земельною ділянкою, а от по центру те, що залишилося від садиби. І по факту сьогодні там залишилося головний будинок панський, кам'яниця і залишки каретного сараю. І що цікаво, якщо отут наша садиба, то через річку навпроти колись був хутор Олексіївщина, який потребує відповідного дослідження, тому що, скоріш за все, ми теж там знайдемо сліди Розумовських. Садибу заснувала Наталія Дем'янівна Розумовська або Розумиха. Це свекруха російської імператриці, мати останнього гетьмана України Кирила Розумовського, родоначальниця. І вона була дуже впливова жінка, не тільки в Козельці, а й взагалі в Україні. До речі, її коштом було збудовано оцей самий собор Різдва в Козельці архітектора Григоровича Барського, просто чудо українського бароко. Також ця ж садиба потім перейшла її дочці, яка одружилася з Юхимом Федоровичем Дереганом. Це був київський полковник. До речі, київський полк, його канцелярія, його керівництво та старшина, вона знаходилася в Козельці. Для мене, до речі, це було якось неочікувано, чому в Чернігівській області в Козельці, але тим не менш. Він отримав цю садибу як посаг своєї дружини, і оця кам'яниця, яку ми далі побачимо, це є полкова скарбниця. Тобто на території своєї садиби київський полковник будує кам'яну скарбницю свого полку. Ну от якось так воно, да, відбувалося. І далі вже його дочка виходить за Івана Григоровича Галагана, Прилуцького полковника. Значить, і після смерті братів та сестри Катерина Дараган успадковує Покорщину. В 19 столітті садиба використовується як дача колегії Павла Галагана. У нас в Києві була така школа, навчальний заклад Павла Галагана, будинок зберігся на вулиці Богдана Хмельницького, а Козелець, ця садиба використовувалася як їхня дача. Це фотографії радянського періоду, і, до речі, ви бачите, що, ну, звісно, є над чим працювати, але панський будинок цілий, дерев'яний чудовий будинок в нормальному стані. В садибі знімався фільм «Зірка чарівного щастя», це кам'яниця, теж навіть вона отинькована, дах цілий, все якби нормально. Але з 90-х років ці об'єкти не використовуються. Так? Тобто в радянські часи головний будинок використовувався як приміщення училища, а потім як швейна майстерня. А з 90-х все, всі виїхали, і він стоїть пустий. Ну і відповідно, значить, що цікаво, що ще в 20 столітті в цьому будинку існували ну, і розписи, і кахляні такі грубки великі, та, тобто вони були, і кахлі от такі якби збереглися в Чернігівському, по-моєму, краєзнавчому музеї, може наврати. Архітектори-реставратори точніше знають. Зараз, звісно, воно зовсім в іншому стані, в поганому стані. Це у нас головний будинок, це є кам'яниця, і от це залишки каретного сараю. Все, оце те, що збереглося на цій території. І, відповідно, от ми бачимо дуже чітко, що відбувається, от пов'язаність, да, дірка в даху, і оця дірка якби в інтер'єрі. Значить, в якому стані будинок? Він, чесно кажучи, в аварійному стані. Що з ним? Значить, в підмурках, там, де фундаментна частина і цокольна частина дірки, туди заливається вода, сніг, дощ, оце все. Ганки майже зруйновані. Оце база колони дерев'яної, бачимо, в якому стані. Оце замість пілястра, да, тобто пілястра знищена, да, ми бачимо перев'язь, оці дірки в цокольній частині. А дах, що цікаво, коли туди поліз майстер-покрівельник, він виліз круглими очима і каже: пані Ганно, я такого ніколи не бачив. Я кажу, що все так погано? Він каже, ні, 300 років будинку, все в ідеальному стані, жодного цвяха. Єдине, де оця дірка, отам прогнили конструкцію, отам треба буде замінити. Ну і ми бачимо, як оця дірка, якби воно все впало, якби всередині будинку. Будинок у такому стані, єдине, що залишилися ну, невеликі шматки, це навіть не шпалери, а як накатом фарбували, знаєте, накатом, да? На газетах 19 століття. <laughs> Да, можна далі.
Да, кам'яниця. Кам'яниця кам'яна, ну тобто цегляна, вона в кращому стані, але там є проблеми теж з даховими конструкціями, ми це побачимо. Що цікаво, в кам'яниці є, ну, типу, погріб такий, якби досить глибокий, а ще отут між верхнім і нижнім поверхом є потаємна кімната. Ну, тобто в неї можна попасти зверху, вона якби зависає між двома поверхами, закривається лядою, і типу, ніхто про неї не знає. Я думаю, що саме там ці скарби якби зберігалися. Ну і каретний сарай дерев'яний, ну, в стані дуже поганому, можна далі. Кім почав досліджувати в своїх програмах історію цієї садиби, зустрічався з представниками краєзнавчого музею, і з місцевими істориками, і з Чернігівської облдержадміністрації, і залучивши вже благодійний фонд, почав збирати кошти. Тобто, що цікаво, це такий горизонтальний низовий проект, який реалізується коштом краудфандингу. Тобто у нас нема міжнародних донорів, ніхто нам не дав <laughs> грошей, нема державного бюджету, нема місцевого бюджету. Це українці скидаються, хто гривня, хто 5 тисяч гривень по-різному на цей фонд. Можна далі. І ми почали з толоки. Наприкінці серпня ми зробили першу толоку. Ось ми бачимо фотографії з цієї толоки. Ми вивозили сміття. Значить, в цьому будинку жив безхатько років 10. За три толоки ми вивезли, ну, причепів 10 сміття. Тобто в деяких місцях сміття було по пів метру, да, все підряд. Ну, тобто від радянського ще якогось до там останнього. Ну і так далі. Значить, залучилися до нас, ну, практично самі дуже багато волонтерів, і навіть іноземці приїжджали і там вигрібали лопатами це сміття. От, дослідили дахові конструкції і на початку закрили отвори, просто щоб не гуляв вітер, дощ, сніг, і щоб, ну, туди не заходили безхатьки, я перепрошую. Місто нам дало, ну не місто, селище, хоча для мене Козелець – це місто, враховуючи такий собор чудовий, і не один. Значить, вони дали комунальників, і комунальники в неділю працювали з нами. Можна далі. Друга толока була в вересні, буквально через 2 тижні. І тут ми сконцентрувалися на тому, щоб вичистити підвал. Коротше, теж дуже в поганому там все стані було, і дуже багато сміття. Можна далі. І третя толока була 25 вересня. Ми концентрувалися на кам'яниці, от, і повністю почистили кам'яницю. Страшенно цікаво, знайшли цю кімнату, в общем, всі такі були дуже натхнені. Можна далі. І от всі страшенно натхнені, два реставратора, Кім Галімов, фонд, значить, а я така нудна кажу, нам треба дозвіл. <laughs> <laughs> Ми поки тут прибираємо, це чудово. Добре, що це не Київ, тут би вже поліція була, вже всіх пов'язали, незаконні роботи на пам'ятках. Давайте якось знайомитися з владою. Ну, з мером ми були знайомі, бо він дійсно допомагав і людьми, і комунальниками, і технікою. Але будинок цей пам'ятка національного значення, яка знаходиться у власності обласної ради. В неї нема балансоутримувача, вона висить трохи в повітрі. Земля не виділена, да? Територія міська, територія громади. Мер каже, я не можу взагалі навіть прикоснутися до цієї пам'ятки, я не маю, це обласна історія. І ми познайомилися з обласною адміністрацією Чернігівською, це заступник і відділ в нього під головним архітектором є там і відділ культури, і там і охорони культурної спадщини, дуже гарні фахівці. Ми перезнайомилися всі і ну, десь тижні три підписували меморандум. Туди-сюди слово, туди слово, назад, але нам це вдалося, і це дало якийсь такий перший поштовх, що ми почали працювати з виконавчим органом влади. Далі нам дуже допомогло ЮНЕСКО. Отут за посиланням можна подивитися, покрутити цю модель панського будинку. До речі, К'яра саме підписувала, ну, якби, ну, дозвіл на те, що їхні фахівці будуть це робити. Зробили 3D-моделювання Покорщини за підтримки ЮНЕСКО. І потім протягом розмов з обласною адміністрацією, значить, там у них головний архітектор Сергій Куреня, ну, дуже-дуже такий прекрасний, каже, боже, Покорщина – це моя біль. Ви розумієте, ви ж не перші, які приходите і кажете, ми зараз тут все зробимо гарно. Головна проблема навіть не в грошах. Вони його вставляли в якісь програми, там, в якусь велику реставрацію, ще кудись. Воно проходить, не проходить, грошей є, грошей нема. Каже, ніхто не знає, що з ним робити потім. Да? Тобто, яка там буде функція. І показував навіть, якісь в них були розробки на цю тему. Ну, трохи так по-чиновничі написані, вони, можливо, не дуже такі життєздатні, але я бачила, що обласна адміністрація в цьому напрямку працювала. Я кажу, ну давайте зробимо якийсь проектний семінар всі разом. Запросимо архітекторів, запросимо громаду з міста, запросимо з обласної адміністрації, різних істориків, фахівців, землевпорядників, всякі різні. І пошукаємо функції. І от ми зробили в, що це було, листопад, по-моєму, проектний семінар, значить, на який запросили, отут ви бачите кого. Значить, по-перше, приїхав Грегор Розумовський, це нащадок. Да, а ким з ним знайомий? Він приїхав з Відня, в Чернігівську область, ну, розуміємо, так?
От, він був присутній і брав участь в наших наробках. Були студенти Чернігівської політехніки, архітектори з Києва, Львова, Чернігова, міська рада Козельця, ну не вся, а там представники, <laughs> понятно, головний архітектор міста Козелець, архітектор Чернігівської області, управління культурної спадщини, інженери-землевпорядники, управління культури, музей історії ткацтва Чернігівщини в Козельці. Отут ми бачимо фотографію, як це відбувалося. І ми виявили, що студенти Чернігівської політехніки робили перші наробки. В них було, ну, щось типу не конкурсу, як дипломна робота чи курсова робота. І вони показували своє бачення, значить, реставрації цього об'єкту. Ну, це студентські роботи. Ми розуміємо, що десь вони не дочитали закон про охорону культурної спадщини або не читали, от, або мають якесь таке дуже-дуже, ну, там, слабке уявлення про безпосередньо, як буде експлуатуватися ця будівля, але тим не менш це було цікаво і для студентів теж дуже важливо. Які були ідеї? Значить, у нас було декілька груп, як зазвичай на проєктних семінарах, значить, ну, музей родини Розумовських, Козельщини та об'єкт рекреації. Тут ми бачимо функцію, яку вони пропонували. Це може бути музей, і ресторан, і стайня з контактним зоопарком. Є така легенда, що там є тунель між кам'яницею і будинком. Ми не знайшли, але й не копали, бо дозволу не було. <laughs> Але, можливо, він там є, тоді можна зробити тунель з укриттям, скульптура Розумихи і цариці, що їй вклоняється, ну і певні там дії, які потрібно зробити для цього. Оця ідея групи номер 2 сподобалась найбільше. Музей феномену української жінки, лідерство, Розумиха, як така прародительниця кожної з нас, головний стрижень пані Розумиха. Ну і, відповідно, програма, яка може бути там, ну, такі наративи, які можуть розвиватися, історія формування локальних еліт в період націотворення, історія жіночого лідерства і тяглість в часі показати вплоть до сьогоднішніх жінок, які є в ЗСУ, школа лідерства, освітні програми і навіть придумали, де взяти гроші. В принципі, на феміністичні такі якби речі гроші можна взяти. Да, третя група виступила з такою якби слоганом «Робити, їсти, жити. Покорщина крізь віки». Дуже багато різних пропозицій, функцій. До речі, моя ідея була там зробити резиденцію, арт-резиденцію. Це ж житловий будинок. Ну, віддати під житло якось не дуже, да? А от під тимчасове житло приїхали художники, пожили, помалювали, поїхали, письменники пожили, там пописали, поїхали, якісь заходи, якийсь соціальний центр. Ну, але тим не менш, ми бачимо тут багато різних інших пропозицій. І таке гасло «Ми любимо Покорщину», тобто не я люблю Покорщину, як воно, я люблю Київ, я люблю Носіївку, я люблю Львів, да, а ми любимо Покорщину. І от ми спадкоємиці цієї родини, історії, краю. Ми тут є, ми не одні, ми живі, ми сталі. Тобто отака пам'ятка плюс громади, туристичний кластер Покорщина. Значить, де ми зараз? Ми зараз на ремонтних роботах. Та? В процесі розробки зараз науково-проектна документація, вона по панській садибі, по панському будинку майже готова. І потім підуть реставраційні роботи з пристосування. Ми отримали дозвіл на ремонтні роботи. Да, це було непросто. Я дякую пану Василю за розуміння. Пан Василь працював в міністерстві, да, правда. Це було, як завжди, я кажу, треба йти в міністерство, спілкуватися, ну, консультуватися, що ми можемо. У нас тільки попередні роботи зроблені, більш нічого нема. Ну, якби, Юрченко каже, підемо. Ні, не підемо. <laughs> Ні, підемо, ні, не підемо. Я кажу, підемо, все. Пішли, проконсультувались, подали документи завдяки меморандуму, да, оцього фонду з Чернігівської ОДА. Чернігівська ОДА теж там листом дослала, що вони за, там не проти і так далі. Отримали дозвіл на ремонтні роботи, закупили матеріали. Тут не всі, тут просто це фотографії там листопада. І це, до речі, ну, фасади, які вже розроблені для будинку основного. І почали ремонтні роботи на кам'яниці. Значить, зробили рештування і побачили ситуацію з конструкціями даху. Це найгірший кусок мауерлата і крокв, в основному нормально, там з одного боку тільки в такому, ну, поганому стані. І от це просто цитата з нашого чатику в WhatsApp, значить, Сергій Юрченко пише, що огляд дозволяє стверджувати, що крокви, лати та металеве покриття виконані одночасно і ніколи не перероблялися, але чи 18 століття, чи перша половина 19-го говорити рано. Тобто ми в процесі ще й дослідження всього цього відбувається. Що далі? Значить, знайшли наші реставратори, вони дуже багато архівних матеріалів познаходили, ну, але я вже якби сподіваюся, що вони будуть про це робити наукові статті і так далі, я не буду перебирати якби їхнє первенство. Але вони знайшли замальовки Євгенії Спаської, от з Покорщини, да, там, 27-го року 1900, і замовили на Івано-Франківщині одну таку кахлю. От вже якби такі перші ідеї для інтер'єра. Майстри роблять не тільки стандартні кахлі, а індивідуальні за нашим проектом. На моє прохання Ігор замовив за безплатно один зразок покорщинської кахлі, і ось що вийшло. На мій погляд, як для першої проби непогано. А це замальовка цієї ж кахлі від Євгенії Спаської, схожа, але пропорції треба ще пошукати. І тут короткі 3 хвилини, 3 хвилини.
Друзі, давно від нас не було ніяких новин про Покорщину, де ми відновлюємо унікальну козацьку садибу 18 століття. І сьогодні я приїхав сюди, щоб показати вам прогрес, те, що ми тут зараз робимо. І дивіться, почнемо з кам'яниці.
Па-бам! Бачите? Вона зараз повністю в рештуванні вже, і на горі вже йде заміна даху. Я зараз познімаю навколо, покажу вам, що тут в деталях відбувається, познайомлю вас з майстром, який, власне, і працює тут на об'єкті, ну і поговоримо про те, які наступні етапи цих ремонтних робіт. Так, друзі, це в нас пан Микола, який, власне...
Все, вичоркуєте, не пан Микола, не треба мене як Миколу. Значить, майстер Нік'ян. Отак от.
Майстер Нік'ян.
Да, все, да.
Добре, майстер Нік'ян. Майстер Нік'ян, насправді, достатньо відомий у вузьких колах людей, які займаються реставрацією старих будівель. Нік'ян, ну, трошечки можна розказати, що зараз відбувається, які основні зараз роботи тривають, ну і що буде далі?
На даному етапі йде демонтаж старої покрівлі.
А от можна глянути, в якому стані ця покрівля?
Можна.
Покажіть нам просто, щоб ми побачили, що ми знімаємо. Друзі, насправді, ну от наші архітектори кажуть, що востаннє заміна цього даху, скоріш за все, відбувалася всередині десь 19 століття. Тобто це там 1850, ну точної дати нема. То розумієте, да, майже ну, 200 років по факту дах тут не мінявся. Ну тепер, Нік'ян, покажіть, будь ласка, да, що ви знімаєте зверху.
Значить, дивіться, це ще такий метал, якби, ну, більш собі нічого. Те, що от він ось відлущується, це вже йдуть процеси його старіння. От, і, ну, такі ефекти. Але сказати те, що скільки він простояв, пролежав, ну, це досить такі.
Міцний достатньо, правда?
Да.
Так. Ми зараз з паном Нік'яном ліземо на гору, щоб показати, що там відбувається під старим дахом. Так, Нік'ян, розказуйте. А це...
Ну, що відбувається? Значить, криша була накрита желізом і, ну, згнила обрешетка.
О. Виглядає, звісно, що так собі воно виглядає. Ну, видно, що все гниє. Ну, говорили ми з нашими архітекторами, етапність робіт буде приблизно наступна. Зараз ми працюємо на кам'яниці, після того вже десь ближче до весни перейдемо до основної садиби, і там потрібно буде спочатку зробити обмурування фундаментів, щоб, ну, стабілізувати будівлю, щоб вона не грала, і тільки потім вже там теж почнемо замінювати дах.
Я дуже тішусь і хочу насправді подякувати всім вам, тому що, ну, ви розумієте, що от все те, що тут відбувається, це завдяки вашим донатам, вашій допомозі. Тут нема жодного іншого фінансування, аніж ті гроші, які ви пересилаєте нам на порятунок цієї унікальної козацької садиби, пам'ятки національного значення. Ну, ось такі справи, друзі, на Покорщині. Обов'язково закінчимо, обов'язково відремонтуємо. Не забувайте донатити. Посилання на платіжну кнопку і на наш збір будуть в описі під цим відео. Слава Україні!
Проектні і на толоки, і на ремонт 1 930 000, я вчора у фонду узнавала. От, і якби, ну, ми, виходить, закриємо на якому етапі? От зробили рятівні, вода не ллється, все, ми спокійні, не заливається вода, добре. Розробили науково-проектну документацію, а далі треба буде великі кошти на реставрацію, ми це розуміємо. Ми подаємося, звісно, на різні гранти. Подавалися на американський грант, ну, але зараз з Америкою трохи складно, з грантовими коштами не виграли. Зараз плануємо ще на два гранти подаватися. В общем, коротше, долучайтеся. Вот, да, я про що хочу сказати. От я просто бачу, це до розмови, не до запитання, до подумати. Що відбувається зараз в світі? Міняється картина світу. Ну, ми кожну годину читаємо новини, Боже, той сказав, той не сказав, того, коротше, обхаяли, <laughs> того підтримали, що буде, ніхто не розуміє. Але я от відчуваю, я думаю, що всі відчувають цю нервозність, таку нерозуміння, що буде завтра. Міняється картина світу і дуже швидко. Оці гуманістичні цінності, та, від перша ж реставрація, перша археологія, коли відбулося? В час відродження, в період гуманізму, та, вони уходять. Тік-ток, Facebook, хайп, ну, оце все. Як вижити? Ну, як зберегти оці цінності? Реставрація – це і є збереження цієї гуманістичної, ну, повістки порядку денного. І я просто думаю, от якби, чому тут щось виходить? Трошки хайпа. Ну, є Кім прекрасний, купа мільйони, мільйони просмотрів там в нього, збирає гроші, але є фахівці глибокі, вони не на хайпі, да? Вони сидять, вони в архівах сидять, колупаються, креслять. Якийсь депутат ходить, в міністерство пішов, вода пішов, там, значить, все. Є волонтери, да? І є хтось, хто розуміє, як оперувати грошима, ну, коротше, не кидалово, вибачте, да, який розуміє, як звіти подавати в банки, благодійний фонд. І от типологія цієї команди, ну, я зараз бачу, це ми з березня, от якби, познайомились ми десь, да, в березні місяці, да, якби я бачу результат вже, хоча би, да, такий.
Дає шанс на, ну, таку перспективу, на те, що колись цей проект дійсно ми зможемо показати вже реалізований. І от просто кожен з вас може подумати, як на своїх проектах можна використати оцей час хайпу заради збереження порядку денного епохи відродження. Я дякую вам.